Добрий день. Сьогодні на комісію нашу виносяться слідуючі питання про затвердження розпоряджень, виданих в міжсесійний період. Відповідно до статті 26 пункту 1 пункту 23 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, заслухавши інформацію Голиш Ірини Валентинівни, начальника відділу з питань юридичного забезпечення Ради діловодства та проектно-інвестиційної діяльності, враховуючи висновок постійної комісії з питань законності, депутатської діяльності і етики, сільська рада вирішила затвердити розпорядження про закупівлю та безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей, про матеріальну допомогу військовослужбовцю, який призваний на військову службу під час мобілізації. Від 4.11.24 про матеріальну допомогу військовослужбовцю, який призваний на військову службу під час мобілізації. Від 4.11.2024 року про матеріальну допомогу військовослужбовцю, який призваний на військову службу під час мобілізації. Про закупівлю подарункових наборів з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури і майстрів аматорського мистецтва, про придбання подарункового набору з нагоди столітнього ювілею, про матеріальну допомогу військовослужбовцю, який призваний на військову службу під час мобілізації, про виплату матеріальної допомоги на поховання, про передачу товарно-матеріальних цінностей, про матеріальну допомогу військовослужбовцю, який призваний на військову службу під час мобілізації, про матеріальну допомогу військовослужбовцю, який призваний на військову службу під час мобілізації. Прошу підтримати дані розпорядження, які були видані в міжсесійний період. За.
Не читайте, бо озвучую. Не треба читати, не треба було читати.
Оце? Добре. Наступне рішення виноситься про схвалення проекту договору про співробітництво. Схвалити проєкт договору про співробітництво Бобровицької міської та Вишнівської сільської територіальних громад у формі реалізації спільного проєкту розширення можливостей розвитку в галузі освіти, культури, цифровізації в Бобровицькій та Вишнівській громадах. Доручити Вишнівському сільському голові Віктору Сущику до 30 грудня 2024 року підписати договір, вказаний у першому пункті цього рішення, оприлюднити рішення на офіційному сайті Вишнівської сільської ради, контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань законності, депутатської діяльності та етики. Прошу підтримати даний проект. Прийнято. Виноситься ще на розгляд таке питання про затвердження переліку соціальних послуг комунальної установи Центр надання соціальних послуг в новій редакції. Затвердити перелік соціальних послуг, умови та порядок їх надання комунальною установою Центр надання соціальних послуг Вишнівської сільської ради в новій редакції згідно додатку. Делегувати комунальній установі Центр надання соціальних послуг Вишнівської сільської ради в особі його директора приймати рішення про надання, відмову в наданні соціальних послуг, про припинення надання соціальних послуг з подальшим затвердженням Зазначених рішень виконавчим комітетом Вишнівської сільської ради. Організацію виконання цього рішення покласти на ВО директора ТРИО «Центр надання соціальних послуг Вишнівської сільської ради Колчеву Юлію Анатоліївну. Вважати таким, що втратило чинність рішення сесії сільської ради від 08.08.2024 року номер 51/17 про затвердження переліку соціальних послуг, умов та порядок їх надання комунальною установою Центр надання соціальних послуг Вишнівської сільської ради. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань законності, депутатської діяльності та етики Вишнівської сільської ради.
Ну, це тут вноситься, доповнюється оце соціальна адаптація, підтримка військовослужбовців, членів їх сімей. Ось сюди в переліку не було.
І соціальна реабілітація, і там по законодавству раніше було посередництво, медіація, це була як одна соціальна послуга, а тепер воно роздільно, це зовсім дві різних соціальних послуги.
Так. Угу.
Комунальна установа Центр надання соціальних послуг Вишнівської сільської ради Ковельського району Волинської області надає базові соціальні послуги: догляд вдома, інформування, консультування, посередництво, медіація, представництво інтересів, соціальний супровід сімей осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах, соціальний супровід сімей, у яких виховуються діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, соціальна профілактика, кризове та екстрене втручання, соціальна інтеграція та реінтеграція, соціальна адаптація ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей, соціальна реабілітація.
Це можливо читати.
Прошу підтримати дане рішення в новій редакції.
Тут перелік вичерпаний. Так? Всі питання, які пропонувалися, схвалені одноголосно і протокольно.
Так, перелік питань вичерпаний на розгляд цієї сесії, були схвалені одноголосно. Так, всім дякую.
Дякую.